Усім привіт! Сьогодні ми з вами познайомимося трішки ближче. Мене звати Оля, мені двадцять п'ять років. І так, саме мої руки ви бачите у відеоуроках малювання. Я працюю психологинею, вчителькою та репетитором з української мови та математики. А малювати люблю ще з дитинства. Це стало моїм таким хобі або захопленням. Саме тому у мене дуже багато олівців, фарб, усіляких пензликів, листочки можете побачити позаду мене різного кольору, так, все, що хочете, для творчості все знайдеться. Іноді у відео ви можете не тільки почути, а ще й побачити мою кицьку. Ось вона. Її звати Лея. Вона дуже любить мені допомагати. Як могли помітити, у кожному відео чути її м'явкіт, так? Також можна у відео почути гавкіт песика, але ні, у мене песика поки що немає. Це гавкає сусідський пес. Також нам допомагає проводити заняття. Так, ну все. Також усім вам хочу подякувати за коментарі, за перегляди, за малюночки. Ваші матусі надсилають ваші малюнки мені на сторіночці Інстаграму. Мені дуже приємно бачити, які ви усі талановиті та творчі. І дякую за ваші ідеї, коли ви пишете мені, що б ви хотіли намалювати на наступних заняттях. Тому що всі ваші ідеї записую такий блокнотик, тому жодна з них ніде не пропаде, не згубиться, і все з вами обов'язково намалюємо. Натхнення вам! Мені також дуже цікаво познайомитися з вами трішечки ближче, тому у коментарях напишіть, а як вас звуть, скільки вам років, чим захоплюєтеся, чи давно малюєте, чи любите малювати взагалі. І, звичайно, що б хотіли намалювати на наступних заняттях, це обов'язково. Ну що ж, а зараз я думаю, що всі люблять солоденьке, тому гайда малювати шоколадку. А починаємо малювати нашу шоколадку посередині листочка з самої обгортки. Для цього в їй так буде частинку видно шоколадки, а частинку вона буде така ще закрита. Для цього просто промальовуємо таку пряму лінію донизу. Далі домалюємо нижню частинку. Так. І так само пряму лінію доверху, але дивіться, що перша наша лінія була трішки вища, друга закінчиться трішки нижче. Ось так. Далі домальовуємо таку похилу лінію. Це так наша обгортка буде лежати. Доверху цю лінію продовжуємо. Ось так. І десь вона у нас така буде зім'ята трішечки. Ось так.
Далі домалювали ось цю саму обгортку, малюємо всередині шоколадку. Також ведемо лінію до верху. У нас шоколадка такої прямокутної форми, так? Лінія до верху. Далі нашу шоколадку заокруглюємо. І так само лінія буде виходити з другої сторони. Але також можна зробити на малюночку, начебто нашу шоколадку вже вкусили, так? Така була солоденька, що ну не стрималися, та й шматочок відкусили. Тому в кінці домальовуємо такий укус. Ось такий. Так. Далі закриваємо нашу обгортку з однієї сторони, з іншої сторони вона пішла, так, нашої шоколадки. І промальовуємо тепер середину самої обгортки та шоколадки. Спочатку домалюємо шоколадку. Для цього проводимо просто ось такі прямі лінії, ділимо нашу шоколадку на шматочки. Один, другий, десь тут пішла третя лінія. І так само зверху поділю шоколадку на шматочки. Ось так, один. Так, трішки більший шматочок зроблю, щоб усі були рівненькі. Ось так. Одна. І десь другу лінію проводжу. Ось такі шматочки у мене утворилися. Можемо порахувати, скільки їх тут видніється. Один, два, третій надкушений, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий тільки трішечки видніється. І так само ми можемо всередині прикрасити нашу шоколадку. Можемо, наприклад, намалювати ще всередині такі квадратики чи якісь сердечки. Я свою прикрашу такими сердечками. Шоколадними, так? Просто на кожному шматочку домалюю сердечко. Ви можете, звичайно, обирати власні фігурки або просто залишити шоколадку такою. Є різні так види, тому вмикаємо свою фантазію і малюємо. Зверху, там, де було укус, так, у моєї шоколадки, я, звичайно, також домалюю, там теж було сердечко, але його не повністю видно, тільки шматочок. Ось так. Далі вже його хтось з'їв. Тут також трішечки не видно за фольгою.
Ось так. А знизу взагалі не видно нічого. Далі наша шоколадка також, щоб не залишати просто нашу обертку таку білу, так, ми її можемо прикрасити. Теж обираєте чим завгодно. Можемо прикрасити її і квіточками, і зображеннями тих же самих сердечок, або залишити таку просто якимось кольором зафарбувати. Я, наприклад, домалюю своїй шоколадці такі очки, два кружечки з однієї та з другої сторони. Відблиски в очах. Ротик домалюю, весела буде шоколадка та щічки. Ось так. Все, вже моя шоколадка не така порожня, правда? Тепер починаємо її розфарбовувати. Для цього також обирайте кольори, які вам подобаються. Який ви любите шоколад? Чорний, чи молочний, чи, можливо, білий? Такий колір і обираєте для своєї шоколадки. Я свою зроблю такого коричневого, молочного якогось кольору. Але, звичайно, кольори можна й поєднувати. Наприклад, можна взяти темніший якийсь коричневий, якщо обрали коричневі кольори, та світліший. І їх поєднати. Наприклад, сердечка будуть у мене темнішого кольору, також краї зроблю темніші, а серединка, сам шоколад у мене буде світлий. І починаю зафарбовувати нашу шоколадку. Спочатку наведу краї темнішим, бо серединка, я вже казала, так, у мене буде світленька. Також всередині ці лінії теж наведу темним коричневим. Так їх буде дуже добре видно, де у нас закінчився один шматочок, а де почався другий. Укус наш також покажу таким темнішим кольором. І з другої сторони. Так, ще залишилися інші лінії, так, теж показую їх темним коричневим.
Ось так. Далі переходжу до сердечок. Їх можна, до речі, зробити просто різними кольорами. Можна рожеві, фіолетові, зелені, які вам подобаються. Або взяти так і залишити якогось коричневого кольору. А давайте їх зробимо, наприклад, червоним. Буде у нас, наприклад, якийсь там малиновий смак, так, оцих сердечок. Цей полуничний. Ось так, сердечки готові. Далі зафарбую саму шоколадку. Візьму для цього світленький такий сірий, ой, коричневий колір. І зафарбовую всю середину нашої шоколадки, весь шоколад. Так, і ще останній шматочок, той, що ледь видніється.
Ось так. Є. Далі продовжую свою обгортку зафарбовувати. Для цього також обирайте ті кольори, які вам подобаються. У мене, наприклад, сама ця верхня така фольга, що видніється, буде блакитного кольору. А який колір ви обрали? Ось так. Далі зафарбую очки та щічки моєї шоколадки. Щічки будуть рожеві. Ось такі. Очі зроблю чорні, але відблиски в очах так і залишаю білими, їх не зафарбовую. Ось так. І залишилося тільки визначитися, який колір буде в самої обгортки. Який ви колір оберете для своєї обгортки? І я її, наприклад, зроблю, а я зроблю її жовтенькою. Якраз таки поєднаємо кольори нашого прапора, так? Блакитний та жовтий. Але ви, звичайно, можете обрати той колір, який вам подобається. Кольорів багато, так? Вибір дуже великий. Пам'ятайте, що усі ваші пропозиції щодо наступних малюночків, можливо, у вас є якісь улюблені тваринки, чи рослинки, чи взагалі щось ви хотіли намалювати, пишіть у коментарях, ми з вами обов'язково все намалюємо.
Ось так. Але це ще не все. Для того, щоб краще було видно усі наші лінії, ту ж саму обгортку, ми з вами зараз наведемо деякі краї. Для цього візьмемо чорний олівець, або можна фломастер брати чи маркер. Так, зараз. Ось він. І тепер наводимо краї, яких гірше стало видно, те, що ми малювали олівцем. Наприклад, у мене ось цю частину обгортки трішки вона згубилася, так, якийсь коричневий взяла олівець. Нічого, буде коричнева. Наводимо зараз, самі побачите, як стане краще видно краєчки. Бачите? Можемо навести тільки ті лінії, які гірше стало видно. Так само наведу, наприклад, зараз краєчки самої обгорточки. Вже чорний візьму. Ось так.
І ось так. Також домалюю, наведу ротик, щоб краще було видно. А очі видно і так. Щічки також там видніються кольором, так? Тому більш нічого нема що наводити. Все, ми з вами справилися з цим малюнком. Усі ваші малюночки з нетерпінням чекатиму до себе на сторіночці інстаграму. Посилання буде в кінці е, у відео. Дуже цікаво, які шоколадки вийшли у вас. До наступних зустрічей! Па-па-па-па!